Ну що, мої любі, сьомий день, як я намагаюся записувати свої цілі по техніці Брайана Трейсі. Хочу вам сказати, що не дивлячись на те, що я сьогодні прокинувся пізно, це мені не завадить почати свій день з записування, можливо, нових цілей, а можливо і тих цілей, які я писав в попередні дні.
Кінець сьомого дня я хочу максимально швидко, знаєте, вам продиктувати усі свої цілі, які я досягнув на протязі усього цього експерименту, щоб не займало це дуже багато часу відос. За 31 жовтня я чудово відпрацював зміну, я отримав згоду до дипломної роботи, я продав одяг, одну пару мені вдалося, і я протримався до зарплати, тобто я мав кошти, хоча зарплату я поки що не отримав, але я все одно зарахував цю ціль. За 1 листопада я зняв чудове відео, я вирішив питання у секретаріаті, я продав 3 штуки одягу, тому що я написав конкретику, і я не пив каву на протязі 7 днів. За 2 листопада я заробив кошти на якійсь темі, продаж одягу, тому і записав цю ціль як досягнуту. Друге, це я записував 7 днів поспіль цілі, які здійснились. І третє, я написав план на тиждень, тобто сів за ноутбуком та приділив цьому час. Далі, за 3 листопада я виставив коричневий шарф, так само мені вдалося. Йшлось більше про те, щоб просто опублікувати це оголошення, щоб воно пройшло перевірку, бо там в мене був певний одяг, і це нормальна процедура насправді то. За 4 листопада я нічого не записав, тому що або цілі повторювалися, які я записував 3, 2, 1 числа і вам сказав, що я їх досягнув, або просто цілі, які я не досягнув через те, що не були важливі і міг просто про них забути. За 5 листопада це у нас я чудово виступив на занятті з дипломною темою, я написав до фізіотерапевта з приводу здоров'я, так само усього досягнув. І за 6 листопада я мав чудовий робочий день, я протримався 7 днів в експерименті та я після роботи мав сили досняти це відео.